Ходорковський, за його словами, провів нічний дзвінок із кількома джерелами в російських силових структурах, людьми, які ще вчора боялися говорити навіть натяками, а сьогодні заговорили різко й нервово. Вони попередили його про рішення, яке Путін ухвалив особисто. О 3-й годині за московським часом має розпочатися операція, що задумана як вирішальний нічний прорив. Спроба переламати хід війни силою і шоком. Ходорковський наголосив: план складений поспіхом, просувається через страх, а не впевненість, і саме тому він приречений на збій. Путін задумав страшне, але він більше не розуміє, як працює реальність, каже він. За даними, які отримав Ходорковський, йдеться про масштабну нічну атаку із застосуванням змішаних підрозділів, спрямовану на кілька ділянок фронту одночасно. Це має створити ілюзію масованої потужі, змусити Україну розгубитися і відкрити шлях для локального прориву. Кремль розраховує, що в темряві, під покровом хаосу, російські війська зможуть просунутися на кілька кілометрів і зафіксувати це як стратегічне досягнення, яке потім буде продано російському суспільству як доказ того, що війна все ще йде за планом. Насправді, як підкреслює Ходорковський, у цьому плані немає нічого стратегічного. Він побудований на паніці та бажанні Путіна отримати хоча б один символічний успіх перед елітами, які дедалі голосніше ставлять питання, чи варто продовжувати війну, яка забирає ресурси, людей і перспективи. У Кремлі зараз панує відчай, і саме відчай народжує операції, що починаються вночі та закінчуються катастрофами. Ходорковський порівнює нинішню атмосферу з останніми тижнями афганської кампанії СРСР. Зовні офіційний оптимізм, на ділі внутрішній розпад командування, суперечливі накази, хаос між відомствами. Оцінки, які надходять Путіну, свідомо прикручені. Командири приховують реальні втрати, ГРУ й ФСБ звинувачують одне одного, а російська логістика вже тріщить від перевантаження. Саме тому нічна операція, як вважає Ходорковський, має всі шанси стати повторенням білгородського провалу, коли потужний наступ застряг у перших же посадках. Україна ж давно очікує подібного маневру. За його інформацією, українська розвідка фіксує рух техніки, перехоплює фрагменти перемовин та знає загальну конфігурацію удару. Це означає одне: російська армія піде в атаку вже тоді, коли ЗСУ будуть готові до зустрічного вогню. Ходорковський наголошує, саме такі операції найчастіше закінчуються різким обвалом переднього краю, бо російські військові, наткнувшись на організований опір, починають діяти хаотично, втрачають координацію, а підрозділи залишаються відрізаними. За словами його джерел, у Кремлі не всі погоджуються з рішенням атакувати. Дехто з генералів намагався переконати Путіна почекати, посилити оборону, переглянути пріоритети. Але Путін, який втрачає вплив і бачить, як валиться його образ незламного лідера, обрав те, що обирають усі диктатори в кінці своєї епохи – нічний удар, зроблений не для перемоги, а для того, щоб приховати власний страх.
Ходорковський стверджує, фінал почнеться саме вночі, бо неможливо одночасно вести війну проти України і боротися зі зростаючим хаосом усередині власної системи. Путін вважає, що ще може контролювати ситуацію, але його ж власна вертикаль уже поводиться так, ніби готується до іншої реальності. Реальності без нього. І найважливіше, Ходорковський упевнений, що після провалу нічної операції темп подій різко зросте. Російський фронт стане нестабільним, моральний стан військ впаде, і саме тоді, коли Кремль оголосить частковий успіх, світ побачить, що ситуація виходить з-під контролю. Готовий продовжити наступну частину. Про те, як саме, за оцінками Ходорковського, провал 03:00 стане початком кінця Путіна та чому цей удар назавжди змінить хід війни. Ходорковський наголошує, якщо операція, запланована на третю годину ночі, провалиться, а ймовірність цього, за його словами, надзвичайно висока, це стане першим моментом, коли російський фронт перейде зі стану контрольованого хаосу до стану некерованої деградації. У перші години після атаки вирішиться не доля окремої ділянки, а доля всієї військової моделі Росії. За інформацією його джерел, Путін вимагав від командування не просто прориву, а видимого результату – карт, стрілок, звітів, які можна показати Раді безпеки та зовнішнім союзникам. Але командири не мають реальних ресурсів для такого сценарію. Вони добре розуміють: техніка зношена, особовий склад виснажений, логістика перевантажена, а українська армія б навпаки точково посилена саме там, де очікується удар. Це створює вибухову суміш. Політичний наказ є, а сил для його виконання немає. Саме в такі моменти армії ламаються. Ходорковський особливо підкреслює проблему, про яку в Росії бояться говорити вголос – глибокий розрив між реальністю на фронті та доповідями, які надходять Путіну. За його словами, частина командування систематично приховує втрати, перебільшує можливості та малює стабільність, що давно зникла. Тому Путін ухвалює рішення, не спираючись на факти, а на вигадану картину. І саме цей фактор має стати фатальним у ніч о третій ранку. Атака буде проведена на підставі інформації, яка не відповідає дійсності. У період між третім і шостим ранку, за розрахунками Ходорковського, почнеться найнебезпечніший процес для російського командування – втрата горизонтальних зв'язків. Підрозділи, що висуваються, втратять взаємне прикриття, техніка розтягнеться на надто довгих маршрутах, а вогневі групи ЗСУ працюватимуть вже не по великій масі, а по чітко визначених вузлах руху. Кожна криза, яка на мирних навчаннях тривала б хвилини, у реальних умовах затягнеться до годин, бо зв'язок глушитимуть, командування плутатиметься, а рішення ухвалюватимуться запізно.
Паралельно, як зазначає Ходорковський, у Москві почнеться інформаційний шок. Перші доповіді будуть суперечливими. Десь прорвали, десь потрапили в засідку, десь зупинилися через мінні поля, десь зник зв'язок. У Кремлі це називають ефектом темного коридору. Командування рухається вперед, але не бачить, що попереду прірва. Путін же продовжуватиме вимагати результатів, бо відступ для нього – політична смерть. Найбільш показовим стане момент, коли стане ясно, що резерви, підготовлені для другого ешелону, не можуть увійти в бій через хаос на першій лінії. І це буде саме та мить, якої боялися російські генерали, коли провал перетворюється на каскад подій, що поширюється вздовж фронту незалежно від волі командування. Ходорковський попереджає, у разі провалу операції Росія втратить не кілометри, а місяці, бо армію доведеться відтягувати, переорганізовувати і латати, тоді як Україна, навпаки, отримає стратегічне вікно для контрударів. І найголовніше, у Кремлі знають, що це може стати кінцем. Не війни, а режиму. Бо провал масштабної операції, проведеної особистим наказом Путіна, сприймуть як доказ того, що він більше не може гарантувати стабільність. А для російських еліт це сигнал починати пошук альтернативи. Ходорковський прямо говорить, ніч з третьої ранку – це не просто військова подія, це тест на виживання російської вертикалі. І та вертикаль уже тріщить. Готовий продовжити фінальною частиною. Про те, як, на думку Ходорковського, ця ніч стане початком кінця Путіна та чому війна після цього прискориться невідворотно. Після провалу нічної атаки, за прогнозом Ходорковського, почнеться те, що багато російських аналітиків називали неможливим сценарієм, але тепер він виглядає неминучим – втрата довіри еліт до Путіна. Це не відбувається миттєво і не супроводжується гучними заявами. Це тиха зміна ходу думок у кабінетах, де зазвичай панує страх. Люди, які роками будували свою кар'єру на лояльності до Путіна, вперше відчують – лояльність перестала бути гарантією виживання. Ходорковський пояснює це дуже чітко. У російській системі найважливішим є не те, чи програв Путін битву. Головне, чи може він і надалі переконувати оточення, що ситуація під контролем. Провал операції на 3:00 стане доказом протилежного. І коли в еліти зникає віра в незворушність лідера, починається процес, який уже неможливо зупинити. Саме тому Ходорковський називає нічну атаку точкою неповернення. Він каже, що після неї розвиток подій піде швидше, ніж хтось очікує. У деяких регіонах почнуть з'являтися свої центри впливу. Усередині військових структур почнеться хаос із заміною командирів, а ФСБ спробує локалізувати винних, створивши видимість контролю. Проте всі ці дії матимуть лише один ефект – вони покажуть, що система зайнята не війною, а власними внутрішніми пожежами. Україна в цей момент, наголошує Ходорковський, отримає історичне стратегічне вікно. Якщо ЗСУ продовжать тиск, не даючи російському командуванню стабілізувати ситуацію, Обвал фронту може стати фактичним. Це не означає швидкого падіння всієї лінії, але означає перелом, після якого Росія не зможе відновити ініціативу. Саме цього США чекали вже кілька місяців, явного доказу, що війна входить у фінальну фазу і що поставки озброєнь тепер матимуть максимальний ефект. За оцінкою Ходорковського, після цієї ночі Вашингтон змінить тон. Там добре розуміють, якщо Путін почне втрачати контроль, потрібно не дати йому часу на перегрупування. А отже, більше озброєнь, більше дозвільних рішень по дальності ударів, більше економічного тиску. Цей процес не буде гучним, але він буде швидким і незворотним. А в Росії тим часом розпочнеться найнебезпечніший етап – внутрішня боротьба за контроль над постпутінською реальністю. Той, хто першим скаже «війна програна» і ризикує, але той, хто промовчить, ризикує ще більше. І в таких умовах не виключено, що саме військові або силові групи почнуть диктувати політичний порядок денний. Це класичний сценарій кінця авторитарних систем. Лідер ще сидить у кабінеті, але країною керують уже не його рішення. Ходорковський завершує свій аналіз так. Фінал почнеться вночі, але завершиться не в окопах, а в кабінетах, де вирішуватиметься доля російської влади. Путін хотів показати силу, але продемонструє слабкість. Він хотів взяти під контроль фронт, але втратить контроль над елітами. І саме тому ця ніч стане не лише військовою подією, вона стане символом кінця епохи. Його остання фраза звучить як вирок. Путін не переживе стратегічного провалу, який сам і наказав розпочати. Режим падає з моменту, коли верховний головнокомандувач перестає контролювати війну. А ця ніч саме про це. У підсумку Ходорковський підкреслює, нічна операція – це не момент, який вирішить долю фронту, а момент, який вирішить долю режиму. Путін, вимагаючи від військових неможливого, ставить власну систему в умови, де будь-який результат – поразка. Якщо атака провалиться, буде доведено нездатність армії і стратегічний хаос. Якщо вона дасть локальний успіх, його масштаб не компенсує витрат та втрат, а значить не створить тієї переможної картинки, на яку Путін сподівається. Але найгірше для Кремля те, що він робить це в момент, коли ресурси вичерпані, а моральний стан військ на межі. Після цієї ночі, за словами Ходорковського, російські еліти вперше задумаються не про те, як допомогти Путіну утримати фронт, а про те, як утримати себе у майбутній системі. Це той психологічний злам, якого Путін боявся 20 років. Коли його оточення почне жити не його майбутнім, а своїм власним, це і є точка смерті будь-якої диктатури, адже режим існує лише доти, доки є ті, хто готовий його обслуговувати. У цей період Україна отримає унікальну можливість не стільки військову, скільки політично-стратегічну. Коли Росія заплутується у власних провалах, світ завжди повертається до того, хто стоїть твердо. Україна, яка тримає лінію, яка вистояла під найважчими ударами, яка не віддала жодної позиції без бою, стане для Заходу головним партнером у протистоянні російській агресії.
Саме тому, наголошує Ходорковський, після провалу почнеться нова фаза міжнародної політики, де підтримка України виросте швидше, ніж у Кремлі можуть уявити. Для Росії це означатиме одне – поступове стискання кільця невдач, санкцій, внутрішніх конфліктів і економічного виснаження. Путін намагатиметься придушити тріщини силою, але тріщини, що йдуть від верхівки системи, не лікуються репресіями. У якийсь момент навіть найвідданіші почнуть думати, що кінець Путіна вже відомий, і тоді процес стане самопідтримуваним. Чим більше людей від нього відвертається, тим швидше він падає. Фінальний прогноз Ходорковського звучить холодно і без емоцій. Кінець почнеться вночі. Після цієї операції Путін більше не зможе керувати війною. А той, хто не контролює війну, не контролює й державу. Система втратить центр, і розвал почнеться швидше, ніж хтось уявляє. І саме тому він попереджає: не варто дивитися лише на лінію фронту. Справжній фінал війни розпочнеться не в окопах, а всередині Кремля, в кабінетах, де страх уперше стане сильнішим за лояльність. А коли це станеться, війна почне закінчуватися сама собою.